Що від моменту потрапляння людини у центр комплектування до безпосередньо на лінію фронту, фронту, повторюсь, не в частину фронту, терміни абсолютно різні, і точно це питання в місяцях, а не днях. Оце важливо доносити і пояснювати людям і суспільству, що щоб люди розуміли, бо в людей насправді чомусь, на жаль, дуже на жаль, вибудувався якийсь такий логічний ряд. Мені дали повістку, тире я загинув. Ну так насправді не буває. Чомусь у нас, бачите, такий дуже спрощений процес прийняття реакції на несення військову службу. І, на жаль, люди не хочуть завжди чути, що от, власне, оцей момент до потрапляння на фронт, він дуже сильно розтягається в часі, особливо зараз, коли питання навчання і підготовки людей є на жорсткому контролі. І якщо хтось десь з командирів в тому плані порушує законодавство чи укази, ну це його в першу чергу чекає відповідальну особу, кримінальна справа, кримінальне розслідування.